Усім привіт! Сьогодні будемо готувати таку смакоту. Це хачапурі на сковорідці. Дуже легкий та швидкий рецепт, а головне, що це так смачно, що я вам рекомендую просто його приготувати. Отож, готуємо тісто. Для цього нам необхідно двісті мілілітрів кефіру і беремо його кімнатної температури. Додаємо борошно, трошки соди, трошки солі та цукру. І все гарно замішуємо, спочатку ложкою, потім, звичайно, зручніше це зробити руками. Тепер формуємо кульку, накриваємо полотенчиком і відставляємо на двадцять хвилиночок. Тим часом будемо робити начинку. Я взяла сир фета, ви можете обрати бринзу чи будь-який солонуватий сир. І до нього натираємо твердий сир. Також я додаю подрібнений укропчик і трошки розтопленого вершкового масла. І все гарно перемішуємо між собою. Тепер поверхню, на якій будемо розкатувати тісто, присипаємо трошечки борошном і е, кульку тіста розділяємо на чотири частини. І кожну частинку будемо розкатувати у такий тоненький пласт. Тепер на тісто по центру викладаємо начинку і будемо скріплювати. Я вам зараз покажу, яким способом. Ось так дуже акуратно пальчиками щільно щіплюємо і до центру притискаємо. Тепер зверху будемо розкатувати в тонесенький пласт, тому що коли будемо піджарювати, підсмажувати, тісто дуже гарно так підніметься.
Я обсмажую з однієї сторони дві хвилинки, з іншої п'ять хвилин під кришкою. І вже готовий гарячий хачапурі обмазуємо вершковим маслом. І насолоджуємося смаком. Це дуже соковито, дуже смачно. Подивіться, яка начинка. Прям дуже гарячий. Шкода, що не можу передати вам аромат. Це дуже смачна страва, швидко готується, тому я вам рекомендую прямо зараз взяти і приготувати. Дуже прості інгредієнти і легко зробити.